Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні до вашої уваги презентація «Вечірні рисувальні класи, вчитель та учні», яка є черговим таким дотиком до історії Земського реального училища і, зокрема, вечірніх рисувальних класів, які були створені при училищі Петром Крестоносцевим, от, із яких почалася якби розвиток художньої освіти на теренах нашого краю. Необхідно відзначити, що ці рисувальні класи відрізняла новітня метода викладацької діяльності і високий фаховий рівень самих викладачів. Дуже приємно усвідомлювати, що першим керівником вечірніх рисувальних класів був наш земляк Феодосій Козачинський, учень самого Іллі Рєпіна, людина, яка входила до комітету по організації та проведенню першої художньої виставки в місті Єлисаветграді в 1913 році, людина, яка є засновником і фактично очільником першої картинної галереї в нашому місті, людина, яка, на жаль, стала жертвою першого, знову ж таки, радянського голоду 1921-1922 року. У нас в фондовому зібранні є декілька робіт цього митця, ну, зокрема, робота «Вигляд села Гладоси», яка є, знову ж таки, дотиком до історії нашого краю, село Гладоси, зразу згадують часи Козаччини, Гайдамаччини, легендарний Гладоський полк часів Української революції 1917-21 років і, зрозуміло ж таки, Гладоський скарб, який датується 7 століттям нашої ери. Тобто багато робіт от художників, вони мають не тільки художню, а й історичну цінність, як ми бачимо в цьому випадку. А взагалі от роботи Феодосія Козачинського є чудовим зразком такого класичного академічного дорадянського живопису. Але, мабуть, найбільш популярною роботою митця є його твір «Гімназистка», портрет Тамари Головченка, першої красуні міста Єлисаветграда, як тоді всі казали. Художник побачив дівчину, коли вона йшла до гімназії, він працював над черговим пейзажем, він був в захваті від її краси і запропонував написати її портрет. Вона погодилася. Портрет було створено, але, на жаль, доля Тамари Головченка склалася трагічно, вона померла від туберкульозу, а сам художник ненадовго її пережив, померши в 1922 році, як я вже зазначив, від голоду. Деякі його роботи того періоду, зокрема 1919 року, є яскравим проявом або ностальгії за минувшиною, або мрією про майбутнє, тому що вони створювалися у період 1917-19 років, коли йшла громадянська війна, коли на території України діяло 5 армій, коли була вже така анархія певна відбувалася. А на картинах художника гармонія, спокій, релакс. От на цій картині куточок саду, як кажуть митці, гармонія природи і вічності. От те, що характерно, в принципі, для багатьох робіт цього майстра.
Одним <clears throat> з учнів Феодосія Козачинського був Петро Покаржевський. Це художник батального жанру, як про нього кажуть, це художники, які пишуть на тему війни. Але певною мірою от його автопортрет чудовий, а робота, яка певною мірою спростовує цю тезу, є робота самого художника в моїй майстерні. Це картина автобіографія. Вона розповідає про митця, чим він жив, чим він захоплювався. Те, що він художник, зрозуміло. Він любив коней, полюбляв малювати коней. Він писав армію, але не під час бою, а під час відпочинку, перед боєм, після бою. Тому сам себе називав жартома художником околобатального жанру. Він збирав метеликів, тобто був колекціонером. Вони допомагали йому визначитися з кольоровою гамою. Він збирав мінерали, багато з яких наразі є складовою відділу природи обласного краєзнавчого музею. Тобто дуже цікава, унікальна робота, яка розкриває світ його захоплень. Але взагалі-то Петро Покаржевський, він відноситься до першої хвилі от радянських художників. Він створив цілу серію пейзажів. У нього є серія пейзажів про Кавказ, про Середню Азію. Він взагалі створював літопис, ну от якби новітніх перетворень вже радянської країни, скажімо так. От. Але що є показово? Пейзажі, краєвиди Кавказа, Середньої Азії, інших регіонів країни датуються 30-ми, 40-ми роками. А от Крим починається з 57-го року. І це дуже є показовим в умовах новітньої російсько-української війни і запитання, чий Крим. Тому що 57-й рік – це коли Крим вже було передано Україні і починається його відродження. І от саме тоді Петро Покаржевський, як і багато інших художників, починають їхати в Крим, переважно в Гурзуф, і писати краєвиди Гурзуфа, тому що є ціла серія робіт художника із серії «Гурзуф». Не Ялта, не Севастополь, Сімферополь, Гурзуф. Тому що саме в Гурзуфі знаходилась база художників того часу. От якраз сам художник своїми творами відповідає на запитання, чий Крим. От. І не випадково взяв його роботу на Ризькій судноверфі, тому що зрозуміло, що у Петра Покаржевського, як у багатьох радянських художників, вагоме місце в творчості займала виробнича тематика. Але чому саме Ризька, місто Рига, прибалтійська країна, да? <clears throat> Країна Балтії? Тому що наразі країни Балтії є нашими партнерами. От в умовах агресії з боку Російської Федерації проти України. Вони нас підтримують, тому от наразі ця робота, вона є дуже актуальною. Вона якраз відзеркалює от життя однієї з країн, яка нам допомагає сьогодні в умовах війни.
<clears throat> Ще одним учнем Козачинського і випускником вечірніх рисувальних класів був Амшей Нюрнберг. Це теж художник першої цієї хвилі радянських художників. Більше того, він не просто писав на тему там революції, громадянської війни, відбудови країни, знову ж таки, Другої світової війни. Він в 27-му році, в 1927 році поїхав до Парижу, щоб, ну, ознайомитися з сучасним на той час французьким образотворчим мистецтвом, і одночасно він читав лекції про радянське образотворче мистецтво. Тобто він якби пропагував радянське мистецтво. І таке також було в той час. До речі, багато художників в 30-х роках зазнало репресій, тому що вони якраз, ну, виховувалися під впливом французького образотворчого мистецтва. Амшей Маркович, він дійсно писав на виробничу тематику, на революційну тематику, на воєнну тематику, але хотілося більше показати його як пейзажиста. А в нього чудові пейзажі, українські пейзажі, зокрема Одеса, Одеський порт, от, і, так сказати, можна сказати, ліричний пейзаж, який показує його трошки під іншим кутом. Ціла серія робіт у нього присвячена морю, вітрилам, да? Тобто, що відзеркалює таку романтичну, скажімо так, душу. От його робота «Ялти» 55-го року. У нього ціла серія таких робіт. Ліс або паркова зона, знову ж таки, вона об'єднана в такий єдиний експозиційний блок, віртуальний, да, скажімо так, от осінній день у лісі і парк у гості. Це ж знову ж таки Крим. Це, от, в принципі, от така робота Амшея Нюрнберга може вважатися якби візитівкою Криму. І знову ж таки, вона датується вже 57-м роком, тобто коли вже художники почали писати Крим з початком його відродження, коли Крим став українським. От. І Олександр Файницький. <clears throat> Чесно скажу, мій, скажімо, із цих художників, з цієї плеяди художників, які закінчили вечірні рисувальні класи, мій улюблений художник. Ви знаєте, от його автопортрет. Автопортрет дуже характерний в тому плані, що, по-перше, він писав його, дивлячись на себе в дзеркало. Буває, що художник пише з фотографії автопортрет, буває, дивлячись в дзеркало. Він писав, дивлячись в дзеркало. Він написав себе з пензлем в руці, якби підкреслюючи, що це сенс його життя. Він художник. Це, як кажуть, від народження і до смерті. Я не випадково почав якби екскурс в його творчість от з такої роботи «Апофеоз війни», тому що вона, на жаль, є дуже актуальною в умовах війни сучасної. Робота написана в 1963 році, але нібито вона розповідає про наше сьогодення. Дійсно, вона показує увесь трагізм війни, смерть, руйнацію. Фактично зараз південь і схід нашої країни, він має приблизно ось такий вигляд. Тому робота художника є наразі, на жаль, дуже актуальною.
От, але все ж таки хотілося зробити акцент на позитивності його живопису, на тому, що це був художник позитивний, що він зображував отакі от смачні українські такі натюрморти, чи то абрикоси, чи то виноград, і його натюрморти не сплутаєш ні з якими іншими. Тобто це те, що вказує на його самобутність, його неповторність Файницького. Вони дуже натуральні, як кажуть художники. Або те ж саме можна сказати і про його пейзажі. Чи то морський пейзаж. Море, написане Файницьким, знову ж таки, не сплутаєш ні з яким іншим художником. У нього свої специфічні тільки для нього кольори. І бузок. <clears throat> Бузок займає дуже вагоме місце в творчості Олександра Файницького. Дуже часто саме він тримав там, він же наш художник, да, от якби земляк, але запитують, а чому ж він заслужений художник Молдавії? Справа в тому, що в 1913 році його запросили до Тирасполя. Він жив в Тирасполі і там якби створював літопис відродження Тирасполя, там будівництво, але при цьому писав природу, тримав свій садок, захоплювався природою. І тому дуже часто, от, скажімо, <laughs> якісь такі от об'єкти його парку, зокрема оці дворика, зокрема той же самий бузок, ставали, ну, якби, скажімо, предметом, який зображувався потім на полотні. В даному випадку це от куточок його саду з бузком, який квітне. От. В цьому, в принципі, якраз і проявляється ліризм Олександра Файницького. Таким чином, ми здійснили дотик до цієї першої когорти митців, дотичних до вечірніх рисувальних класів, а від них і до земського реального училища, тому що потім була вже друга, там третя хвиля, але вони були першими. Тому захотілося зробити акцент саме на них. Дякую за увагу.